Не тільки Кирило Тимошенко любить кататися на позашляховиках, котрі йому не належать. Ні. Послухайте оцю чудесну історію про високопосадовців Нафтогазу. Це все якось пройшло непоміченим, тому ми вирішили про це розказати. Дмитро Разумков у своєму телеграм-каналі нагадав про один з видатних подвигів тепер уже екс-глави Нафтогазу Юрія Вітренка. У квітні цього року, якраз коли українська армія прогнала ворога з Київщини, Чернігівщини та Сумщини і готувалася до кривавої сутички на Донбасі, стало відомо, що Нафтогаз закупив сім броньованих авто Toyota Land Cruiser за дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Майже мільйон євро, одне слово. При тому, що Нафтогаз у нас збитки показує. Разумков ще тоді звертав увагу на цей випадок, але чомусь ця історія не зацікавила ні Генеральну прокуратуру, ні НАБУ, ні Де Бе Ер. Разумков, як нардеп, написав звернення до Нафтогазу із проханням пояснити причину такої своєчасної, так би мовити, і дорогої покупки. Відповідь довелося чекати довго, як іноді трапляється, прийшла відповідь якраз до звільнення Вітренка з Нафтогазу. І розповіла та відповідь, що броньовані Toyota Land Cruiser купила Служба безпеки Нафтогазу, щоби возити газовиків до місць аварій у районах недавніх бойових дій. М? Красиво як, га? Хоча, з іншого боку, звичайно, так Вітренка дешево ще ніхто не називав. Газовиком, майстром з ремонту газового обладнання. Те, що районом бойових дій можна назвати всю Україну, це вірно. Але проблема в тому, що газівниками, яких возили оці броньовані крузаки, були сам Вітренко і його топ-менеджери. І про це знає весь Нафтогаз. Правда, зараз стало відомо, що частину машин Нафтогаз вирішив передати прикордонній службі та національній поліції. Не сумніваємося, що там вони возитимуть прикордонників і поліцейських. Із великими погонами. Чи розумно витрачати такі гроші в таких обсягах на такі авто у розпал бойових дій? Питання звучить у порожнечу. Відповідь на неї, як і раніше, чомусь не цікавить ні Генпрокуратуру, ні НАБУ, ні Де Бе Ер. І ще одне запитання. Скільки ж можна брехати і скільки ж можна дбати лише про свої задниці, ховаючи їх у броньовані авто? Ну, такі часи, такі чиновники. Але ми переможемо. І рашистів, і чиновників. Все буде Україна.